Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, настав цей день, я нарешті за 4 роки дійшов до останнього етапу третього сезону, до Асгарду. І, звісно, хотілося б його пройти. За це ми отримаємо 3 заклики, плюс один я нафармив, поки це проходив, і в кінці відео ми зробимо 4 заклика. Але перед цим треба ж та пройти останній етапчик. Ну і давайте спробуємо. До речі, я хотів його записати проходження саме героями трьох зірок. Ну, я рахую, що на легкому, ну на нормальному рівні складності це можливо зробити. Якщо ви хочете побачити це відео, тоді набираємо 50 лайкосів, пишемо в коменти плюсики, і я однозначно запишу це відео і покажу, що героями трьох зірок теж можна пройти босів Асгарду. Отже, до цього я це все не проходив, але ж я підготувався, мені там написали в коментах, що до чого і так далі. Плюс до всього я переглянув декілька відосиків і зрозумів, що насамперед це не дуже та й важко. Я гадав, що на останньому етапі нас буде чекати Одін, ну тому що це верховний бог Вальгали, а ми тут бачимо двох якихось незрозумілих мені велетнів та й жовтого дракона. Ну нічого, давайте зараз пройдемо і зробимо заклики і побачимо, яку ж ми отримуємо нагороду. Ну, для мене нагорода це буде якийсь новий герой, якого в мене немає в колекції і тому подібного. Отже, команду я свою підготував, зараз я вам її покажу. Так, де вона? Ось вона. Де я хочу... Ну, тут в мене є імбові герої, такі як Вілбер, який підходить абсолютно для любого квеста проходження, Мар'яна, топовий стихійний бронеріз, також Ругін та Нургіб для того, щоб контролювати ману, Франц, який просто шалений на любому режимі. Ну, крім, мабуть, звичайної війни. А також вирішив вигуляти сюди нового героя, якого я прокачав, Еделаїду. Ну і поки будемо проходити, я буду розповідати хоч щось про цих героїв. І чому саме я їх взяв. Так, давайте почнемо. Отже, нас тут зустрічає три боси. Три боси, ну, я розумію, що ви вже давним-давно це пройшли, а я тільки ось спромігся до цього дійти, просто я насамперед дуже лінивий. Мені, ну, не сильно подобаються оці всі проходження карти і так далі, я рахую їх нудними, і плюс немає часу на проходження оцього всього штуки, тому що в день дуже багато квестів і так далі, і я приділяю увагу, ну, більше іншим квестам, ніж проходження карти. Але ж, нарешті я до цього дійшов. Так, дивлюся, боси досить непогано б'ють, хоча це і нормальний рівень складності, ну нічого. Тут акцент я роблю на героїв червоного кольору, за рахунок Вілбера ми будемо триматися, плюс взяв сувій Воскресіння, що якщо вдруг щось піде не так і вб'ють якогось мого героя, ми зможемо воскреснути і продовжити наш бій.
До речі, потрібно було, мабуть, брати манку, ой, не манку, це зелену штуку маленькими флаконами, тому що зараз я вже дві використав, а ми ще навіть нікого не пробили. Ну добре, давайте крутанемо торнадо. Плюс я щось не зрозумів, нічого не знялося. Як це працює, я Бог його знає. Ну ми зараз в будь-якому випадку проб'ємо. Ні, ну дивіться, з камінчика це все пробивається без всіляких проблем. Тому я думаю, проблем не буде. Плюс за нового героя трьохзіркового, що хотів сказати, це, грубо кажучи, Ранвір на мінімалочках. Тобто в неї точно така сама ульта, як у Ранвіра. Тільки Ранвір б'ющий, а цей герой хілящий. Як на мене, досить непогане поєднання. Тому побачимо. Так, мінус 2 зробили. Зараз, ну, як завжди, герой, який бафає дуже жорстко на атаку, але ж він має мінус 35% промаху. Тому якось так буде траплятися в будь-якому випадку. Ну нічого, ми зараз потихесенько це все пройдемо, зробимо заклики неймовірні, як завжди, вони в мене тільки такі. Зловимо якогось топового оборона, іштака, батька Тука або щось іще таке, ну що я дуже-дуже полюбляю. Ну ви розумієте, про що я. Так, і буде все good. Так, отже, треба робити акцент на червоне каміння. Подивіться просто на цю шкоду, яка проходить. Так, є і промахи, ну нічого, по 3900 заходить з камінчика, ну це досить-досить потужно. Так, перший бос. Синенький. Це як звичайний титан, тому тут є слабкі місця, по яким треба бити. Ну нічого, зараз ми будемо це все діло пробивати. Так. Якби краще сходити. Ну, мабуть, отак сходимо. Тут я не бачу просто ходу, щоб пробити у слабке місце, щоб він не бив, тому це не минує. Не мине нас ніяк, ніяким боком. Так, добренько. Ну, все поки що по плану. Давайте підірвемо фіолетовий кріс. Зараз камінчики будуть йти. Щось вони мене тільки не складаються у слабке місце. Ні, ну титан в будь-якому випадку, як ви бачите, під Вілбером він нас просто не пробиває. Просто не пробиває, тому тут проблем з ним не має бути. Зараз першого зложимо, і другого зложимо, і третього, звісно, зложимо. Ну, тому що в мене нормальні герої для проходження цього всього діла. А трійками буде окреме відео. Ну, якщо ми наберемо лайкосики під цим відосиком, тому не забуваємо. Так, що ми тут можемо вигадати? Що ми тут можемо вигадати? Та Бог його знає, що тут вигадувати. Можна торнадо крутанути. Ну, давайте крутанемо. Я просто не хочу затягувати, перевіряти, як ультує цей бос. Ну, тому що, мабуть, це буде боляче. Так, робимо ось так. Ругі Антонургіп теж ідеально сюди заходить. 50% мани зрізали. Все, все.
І він нам нічого не може зробити. О, до речі, зараз вийдемо знову на червоний кріс. І мінус перший бос. Ще без яких там проблем. Все на easy. Наступний. Next. Так, хто тут у нас? О, дивіться, який велетень. Досить гарно намальований. Я надію, що, можливо, колись там з'явиться отакий герой. Хотілося б його спіймати, але не з моїм везінням. Добре, працюємо по схемі. Робимо раз, робимо два, робимо три. Так, все промахнулися, все, що потрібно. Ну, правильно. Крутий перс, але ж трошки не йде. Я замітив одну річ, що коли ви, наприклад, берете царя, ну, в кого він є, ви повинні знати про нього, тому що любий початківець хоче зловити такого героя, як цар. Цар Мавп. Досить потужний герой, в нього досить крутий баф, і він буде вам допомагати як на титанах, так і в проходженні там карти, і навіть на війні. Отже, що хотів сказати про царя. Я замітив таку тенденцію, що якщо, наприклад, от ви берете його в атаку у собі, 100% будуть промахи. Постійно ці промахи будуть, я не знаю, що з цим робити і так далі. Ну як тільки ви на якомусь туріку йдете проти нього, цей гад бафає всю команду, і вся команда вас вбиває. Не знаю, як це працює, в захисті таке відчуття, що все працює проти вас. І цих промахів просто немає. Однозначно. Так само і з цим героєм. Тобто зараз в атакі вона не видає той результат, який би хотілося би. Ну як тільки ви її зустрінете на якомусь туріку трьохзірковому або щось іде, вона буде бафати всіх і по вам буде летіти просто шалений демаг від всіх. Як завжди все. Так, що тут у нас коїться? Диви який. Ну сильний, сильний. В будь-якому випадку цей бос трошки сильніший, ніж минулий. Ну, поки що немає проблем, все пробили. І переходимо до останнього босу, друзі. Я надію, що він буде останній. Так, нічого, я думаю, не змінилося. Так, робимо ось так, у слабке місце, тут червоне каміння підходить. А куди це ти змінив? Тобі треба було тут залишитися, щоб я тебе пробив. Давайте четвірочку червоних, сюди ж пропускаємо. Ну, коротше, ніяких проблем не бачу. Хоча, я думаю, якщо б, наприклад, я це проходив би десь роки два тому, коли потрібно було це проходити, то було б набагато важче. А зараз я такий фраєр сижу з потужними героями. Ну, просто тут, щоб ви розуміли, Вілбер, Мар'яна і Франц робить своє діло. Плюс до всього баф на атаку шалений, тому чому б ні. Що ж тут його, як кажуть, пробивати? І це все нелегкому, я думаю, можливо, на важкому буде важче, але, чесно кажучи, сумніваюся. Думаю, все це так само цією же командою пройдеться і не буде ніяких проблем. Так, підходимо вже до фінішу. Підходимо до фінішу. Навіть не знаю, мабуть, ось такий хід зробимо. Поки що, ну, як бачите, бос мені зовсім нічого не може зробити. Активуємо Вілбера по кулдауну.
Так, ні, ну б'є добрезно. Якщо без Вілбера, можливо, б вже якогось героя поклав би, але це не точно. Так, зрізаємо йому ману. Трічка в слабке місце. Тут робимо ось такий хід. Шукаємо камінчик потрібного нам кольору. Його вже немає. Так, ну давайте торнадо крутанемо, тому що я не хочу це затягувати. Так, є. Робимо ось так, отак. Плюс бафаємося на атаку. І давайте подивимося, скільки зайде з камінчика. Все, 6 тисяч. 6 тисяч за камінчик. Оце я розумію, демаг. Все круто, друзі. Нарешті ми пройшли цей сезон, хоча б на легкому. А ще мені придеться проходити на важкому. Ну, це вже інша історія. В будь-якому випадку, коли дійду, запишу якийсь відосик. Це читати не буду, я не люблю, не полюбляю це все прочитувати. Так, де моя нагорода? Де моя нагорода? Так, окей, далі. І? Я ще пройшов. Де нагорода? Де вона видається? А, вона в місіях видається. Блін, я все позабував, чесно кажучи. І отримуємо нашу нагороду. 300 монет на 3 заклики, 2 амулета, аватарка чи аватарка. Ну, звісно, сів. Да, правильно, хлопцю, дівчача аватарка, все як треба. Так, компас, ну це розходка, все круто. Добре. Що, друзі, тепер переходимо до наших закликів. Плюс до всього, поки я це все проходив, мене назбиралось на 1, тому зараз зробимо х4. Ну, давайте подивимось, як мені пощастить. До речі, тут досить непогані рекомендації. Ну, окрім одного виключення, тут є ось такий перс, лосось Локі. Дуже цікавий, але я, чесно не кажучи, не хотів би його зловити. Просто, не знаю, такий герой, неоднозначний. Я б не міг би сказати, що це повне дно. Ну і не можу сказати, що це прям вище середнього. Не знаю, не знаю. Я не люблю таких незрозумілих героїв, які, ну, не зрозуміло, що роблять. Ні, тут якби по ульті все зрозуміло, але ж, ну, він такий більш рандомний, я рахую. Також додали новий костюм на лорда Локі. Ви просто подивіться. Так, Хеймдаль, іди звідси. Тебе ми не будемо оглядати. Подивіться, друзі. По-перше, він тепер ще міцніший став. Ну, 100%. Бонус костюма це раз. По-друге, що він робить? Він копіює всі знімаємі підсилення у цілі, а раніше просто крав ульту. Тобто ми ще підсилення крадемо, крадемо ульту і ще плюс поверх ульти наносимо свою ульту. Круто, круто. Звісно, якщо я його виловлю, я буду безмежно радий. Ну і давайте спробуємо. 4 спроби в нас є. Кристаліки свої, які я накопив, я не буду сюди використовувати. Ну, не хочу. Я думаю, 4 спроби нам вистачить. Ну і що, давайте подивимось. Якраз почнемо з лосося Локі, подивимось, чи принесе мені удачу. Вперед!
І так, перший заклик. Наш гар. Уф, ну що я можу сказати? Звісно, стандартний герой, це просто, ну це нормально, це нормально. В моєму випадку це норм. Головне стабільність. Так, Айдун у костюмі. До речі, досить непоганий герой. Досить непоганий герой, в мене її не було. Чи була? Я не пам'ятаю. Ну, коротше, я її не прокачував. Тепер у костюмі можна буде подивитися, що вона робить, і в будь-якому випадку десь та її використовувати. Ну, звісно, це на моєму рівні це тільки онлі турніри. На війні я використовувати даного героя точно не буду, тому що він там не буде рулити. Залишається в нас дві спроби, друзі, продовжуємо. Володарка Тумана це вже четверта чи третя. У мене одна прокачана, я її дуже-дуже рідко використовую. Ну, вони мені, ці герої, досить пізно приходять. Якщо ви там початківець, або там, ну, level у вас там до 50-го, або навіть там, наприклад, до 55-го, і ви зловили її, однозначно качаємо, вона вам точно знадобиться. На моєму рівні, там, де я граю, то, ну, одної версії мені поки що вистачає, я не бачу сенсу прокачки другої. Так, і залишилась у нас остання спроба, але ми не будемо змінювати героя, з якого крутимо, тому остання спроба, друзі. І це Агнес, звісно. Ну, хоча б отримали тих героїв, яких в мене не було. Агнес в мене теж не було, я подивлюся, що вона може. Але ж погано, що це все трійки. Ну, це таке діло. Нічого страшного, не везе на Вальгалі, значить повезе, правильно, на п'ятому сезоні, де я назбирав 22 спроби, і ми крутанемо обов'язково цьому місяці. На цьому, друзі, в мене все. Пишіть, що вам випадає з Вальгали, наскільки у вас шалені і круті заклики. Всім бажаю успіху і всім пока. Побачимось. Я чекаю на 50 лайкосів. Вперед!